Ще раз доброго ранку всім нашим глядачам. Ну і що, Костя, що, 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 що?
Я вже чекаю, коли на кухню.
Ви зрозуміли, куди він вже налаштований йти?
<laughs>
Чаба Бакош вже зачекався.
Доброго ранку, друзі! Привіт, Лілечка!
Привіт, привіт, привіт.
Який гарний костюм у тебе.
Дякую, дякую, Чаба. Я скучила за твоїми компліментами.
Да, і пасує.
Що ми приготуємо?
<laughs>
Сьогодні ми приготуємо от відомий американський десерт шоколадний брауні.
Ой, це ж американська класика.
Брауні. Так.
Швидкий, легкий в приготуванні.
Американська класика. От дуже швидкий.
Ну, так кажуть принаймні, але ж Чаба не шукає легких шляхів,
<laughs>
Ні, ну тут саме, саме головне, найголовніше, щоб вит- витримати, ну, пропорції.
наскільки я пам'ятаю. Найголовніше зробити його з любов'ю і е, шоколадом. Які інгредієнти, окрім шоколаду, треба?
От так і є. Дивись на екран.
Для приготування брауні знадобиться вершкове масло двісті п'ятдесят грамів, цукор двісті п'ятдесят грамів, яйця курячі чотири штуки, борошно сто п'ятдесят грамів, чорний шоколад дві плитки, молочний шоколад дві плитки, какао сто грамів, ванільний цукор, соняшникова олія п'ятдесят грамів, сіль, цукрова пудра, м'ята.
Ні, ну ви одразу подивіться, яка несправедливість. У мене тут все: масло, борошно, яйця, цукор. Вгадайте, що Ліля буде робити. І подивіться, що у Кості.
Ну, т-
Шоколад.
Бо Чаба мені довіряє, я його не з'їм, на відміну від тебе.
Ні, ну це можна взагалі витримати?
тому що...
Де справедливість?
Тому що, а ти, скажи, будь ласка, а ти готуєш брауні?
Ні, ніколи не готувала.
Ніколи не готувала?
Тому давай поміняємо все. Кость, давай поміняємося. Просто давай поміняємося.
Давай.
Ні.
Ну, як хочеш, Андрій.
Нехай Чаба готує.
Дивись, сам найголовніше, як я г- говорив, двісті грам масла вершкове.
О, давай, все. <clears throat> Так. Угу.
Скажи мені, будь ласка, оце все треба для того, щоб топити шоколад, Чаба? Оце масло.
Ні, це будемо вимазувати. Тобі не, не, не
На,
А шоколад
потрібно.
на хліб.
просто?
Просто хліб з маслом.
Тобі от ламай, ламай шоколад, ламай дров і от сюди розтаплювай, будь ласочка.
Ага. Добре.
Тому що нам нужен вот этот э, розтоплений шоколад.
Ну, вже все.
Я
Не буде вже
Да.
скуштую, чи нормально він не розтоплений, щоб
шоколаду.
Да. А ну подивись.
знати взагалі смак, який буде потім смачніше.
Ти пустив лисицю.
Вот.
О.
Додаємо от сюди двісті, от ровно стільки ж сахара, скільки масла.
Угу. Так. Супер. А дай мені ще чорне.
<laughs> Ви бачили таке?
Треба ще чорне скуштувати. Адель скаже дякую.
Я соскучился тоже, Лилечка, если честно.
Так? М.
Да.
Ніхто тобою не командує так, як я, правда?
Никто не командует, вот, вот сразу я чувствую, сразу ответственность чувствую.
Ну. А я ж не командую. Дивися. Дивись, я ж не командую, я ж надихаю.
Да, я знаю.
М? М.
Чаба, треба весь?
Треба весь, да. Це ж, я ж хочу, зазвичай от і- іде от туди просто чорний шоколад, але мені от дуже под- ну, подобається, коли є молочний шоколад.
Бо Ліля весь з'їсть, треба весь топити швидко. Угу. Вау, але чорне смачно.
Чорний смачно, да.
М.
Ну давай, Лілечка, збий сюди мені, будь ласочка, ма- от яйця.
Я давно не їла. Я?
Да, если можешь.
М.
Да? Давай я ос- ос- остановлю, щоб...
Угу.
Ой.
Зручніше було.
Давай, да, щоб ми не були всі в яйцях.
Навіть от у нас є Анджела, от тут наша сотрудниця, і вона сказала, що вона робила брауні з білого шоколаду.
Скільки тобі треба яєць?
Я ніколи не, не робив, але мені кажеться, що це дуже.
З білого? І не роби.
Ну, чого?
Мені здається, що на кухні, е, можливо все взагалі. Просто головне ваша фантазія, ваша свобода.
Да.
І е, дивлячись, який шоколад є. Я думаю, що у Анжели, це наша гример, в неї просто е, не було чорного шоколаду.
Угу.
Але так хотілося брауні.
Все просто.
Ну да. Ой, акуратно. Все, гарно треба розмішати. Що там, як, як там наш шоколад?
Костя, як там шоколад?
Фантастично.
Да?
Да.
Дивися, жодного шматочка не лишив мені.
Ну, треба, треба роз, розтопити. Треба розтопити.
Робиться, робиться.
Гарно. Ну так. Давай от сюди додаємо.
Майже весь вдалося врятувати.
Додаємо какао. Багато.
Зараз воно все буде. У, у, як гарно.
Ну, так, акуратно.
Не газуй, мужчина, не газуй, не надо.
Там. Чи-чи-чи-чи-чи. Да, вот так. Ну, тут ти сьогодні как раз оді- одета вот в стиле брауні.
Я знала, Чаба, я знала.
В стиле брауні.
Я ж буду його куштувати, щоб він мені пасував, знаєш, щоб це було.
Дивись. Ну так. Так. А кофе зараз п'єш вже?
Ти знаєш, потрошечку вже почала.
Угу.
Е, нормально, мала спить, ніяк на неї це не впливає. Так що, да, нормально.
Спить, да?
Як я, я теж, знаєш, е, вип'ю каву і можу спокійно спати.
Випив каву і все одно спиш, да?
Прекрасно <laughs> працює.
Все, добре. Давай трошки сюди, трошки сюди. От борошно. Допоможеш? От є, є тут.
А я допоможу.
А хто?
Да, опять.
Опять.
Я на шоколаді.
Не опять, а, з- а знову.
Знову.
Знову, да.
Скільки?
Ну, пару ложек.
Пару це дві чи три?
Давай три.
Давай.
Вот так.
А ну.
Угу.
Слухайте, ну це легко робиться.
Це дуже легко робиться. Тільки мені каж- здається, що одне яйцо ще нам потрібно сюди.
Кого ти ще хочеш? Де взяти? Є в тебе ще?
Я думаю, що в холодильнику по- подивишся.
Я йду, звичайно.
Що там, Кость?
Робиться.
Робиться?
Так. Можливо, навіть вийде. Та ще чорний, чорний йому треба час.
Вийде? Бо чорне, нехай.
Він.
До речі, от гарно його треба вимісити.
Шоколадо негро.
Да? Є? Добре, давай. Супер.
Оце от, от так і потрібно. Щоб consistency був, було правильне. Бачиш, як воно зараз як крем.
Супер.
Уже як крем, шоколадний, шоколадний крем.
Клас.
І зараз ми сюди от додаємо вот этот, е, ще вот это вишивку, шоколад, жидкий, да.
Ще сюди. А його треба гарячим додавати чи гарячим прям сюди?
Гарячим додавати можна.
Нормально? Яйця не, с- не звернуться?
Ну да, да, ні, я думаю, що ні.
А ти не знаєш?
<laughs> Я не знаю, я, я кожен день не готую брауні. Я от дуже, дуже давно не готував. Все, Костя?
Давай чесно скажи, ніколи не готував. А, ми з тобою якось робили кекси брауні.
Ні. Ми готували, это, ну, это ж, это, знаешь, вот, а, по большому счету такой не, не до, вот, хорошо пожаренный шоколадный фондан.
Порційний брауні. А я можу заливати, так.
Да, давай. Сюда заливай.
А, я навіть я куштувала, коли так розрізаєш, і воно
Да, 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 да.
А ну, ну, ну.
виливається.
А брауні это вот е, потрібно його, ну, до, до кінця.
Слухай, я ж обіцяла повторити ті, ті кекси і не зробила.
Но там очень хороший рецепт.
А ти мені ще раз його нагадаєш.
Я раз я тебе закину.
До речі, всі наші рецепти ви можете переглянути в Ютубі, Інстаграмі, Фейсбуці. Шукайте їх, е, знаходьте нас, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте, пишіть свої варіанти рецептів, пропонуйте нові страви. Одним словом, е, ми за е, о- оцю, е, за, за оце спілкування, щоб бути корисними одне одному.
Все.
Яка елегантна інтеграція рекламна.
Вимазуй, вимазуй форму, вимазуй форму, Костік. І все. І давай вже ми готові. А, ми знаєш, що забули? А там сіль де, десь повинен бути.
Наша сіль в брауні.
Тут трошки, трошки на, треба. Тому що шоколад відкривається завжди, коли там є трошечки сілі.
А де сіль?
Да, у кож, кожному, кожному шокола- шоколаді е, пос- подивись на.
Ви бачили таке? Ви чу? Отак?
І що, трошечки. І що?
Ще?
Ще, є ще, ще щепоток.
А, о Боже!
Це, да, це буде дуже смачно. Вот.
А можна трошки швидше робити?
Гарно. Можна, уже все, ми вже зробили.
Вже хочеться дуже скуштувати.
Ми вже зробили.
<laughs>
Все. Все. І наш брауні вже готовий.
Супер.
Опа.
Сіль. Ви таке чули взагалі?
Чик.
Сіль в шоколад, щоб він розкрився.
Да.
Норм?
Костик, давай. Вот. Потримаешь?
Кого що тримати?
Клас.
Тримай вот это.
Тримаю.
Вот, не, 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 вот этот, который у меня в руках.
Що, у тебе?
Вот этот тримай, щоб я двома ручками мог працювати. Добре? Вот.
Слухайте, а це...
Такий консистенція повинен бути у брауні.
Саме така.
Да. От у нас вона ідеальна.
Але це так, так апетитно просто виглядає навіть зараз. Подивіться взагалі, що, що відбувається. Чабо, ну ти якийсь просто чарівний.
Слухай, мені здається, це вже можна їсти.
Правда? І таке воно таке на вигляд таке апетитне вже.
Дякую. І ще. Уже, тому що це у нас вдома.
І наскільки ми його е, відправляємо в духовку?
Ми відправляємо духовку на сто вісімдесят градусів десь на двадцять п'ять-тридцять хвилин.
Відправляй вже.
Ліля, можеш витягнути це таке, щоб не долбануло током?
Это, ну, зависит від вашої духовки. Відправляємо. Все. Давайте. А ви нагадуйте рецепт.
А поки випікається рецепт, дорогі глядачі.
Рецепт брауні. Масло розмішайте з цукром. Додайте яйця, ванільний цукор, борошно, какао, розтоплений шоколад і сіль. Добре перемішайте складники міксером. Далі слід форму для запікання змастити олією, викласти у неї тісто та випікати за температури сто вісімдесят градусів протягом двадцяти п'яти тридцяти хвилин. Подаючи до столу, прикрасьте брауні м'ятою і посипте цукровою пудрою.
Ну що, пахне шоколадом.
Як пахне.
Та, просто.
Ви не уявляєте, які аромати зараз у нас в
М.
І так красиво, дивись,
студії.
М.
Лілечка. У нас вийшла.
Ой, яка краса!
Клас, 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 клас.
Фантастично.
Боже, як, який аромат.
О!
Чаба. А, дивіться, як він легко відстає.
Друзі, якщо він ще й смачний буде, це просто. Фе!
Какой смачний!
А,
Ти, конечно, смачний. Костик.
Боже, як це гарно.
Смотри. Конечно, смачний.
Чаба, от обожнюю з тобою спілкуватися.
Смотри.
А,
А ну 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 ну. А ну ну ну.
Questions, do you have a questions?
Треба скуштувати, що ти мені показав його?
<laughs> Дивись. От так.
Я що тобі, дитина мала?
Беремо от таку красиву штуку.
Мені треба скуштувати. А ну ну ну.
І.
можна мені ще одну красиву штуку? Я і собі хочу таку красиву штуку.
Да, обов'язково.
А це мені чи що?
Це тобі.
Це тобі. А зараз ви його там всі понадкусуєте, да?
Да, а це мені не
Ну, прикольно.
<laughs> Да, тобі ви теж вилежить?
надкусаний. А дай мені теж виделочку, будь ласочка. Будемо говорити, що ми з тобою з одної тарілки їли.
Чаба, нехай. Ой, слухай.
Ну що, куштуйте. Що там? Дівчата і хлопчата. М?
Мм.
Пойдет?
Ммм.
М?
Ммм.
М.
Смачно. Треба так казати, да?
Угу.
Добре, смачно.
Ну, це реально смачно. М.
Непогано.
Угу.
Такий насичений дуже смак. Чабо, дякую.
Угу. Да.
Ну, ви бачили, що готується він дуже, дуже просто. Ось такий шикарний десерт може бути і на вашій домашній кухні.
М.
Усім солодкого ранку. Обов'язково затестіть цей рецепт на своїй кухні.
Ну, а нашу ранкову програму продовжує музика.